Ну, перше, це важливо залучати студентів до нашої, тому що після того голова виключно три варіанти розміщення, які будувати і розуміння асоціації журналістів, що ми беремо широко, беремо ну, це тема окремої розмови, не будемо зараз.
Голова Національної спілки журналістів України взяв участь у засіданні правління обласної журналістської організації. Характеризуючи роль і місце журналістики на сучасному етапі, визначалося, що на сьогодні у лавах Національної спілки журналістів майже 20 тисяч працівників. Тому зараз стоїть питання не кількості, а якості прийому у спілчанські ряди.
Правовий захист теж є трошечки.
Обговорювалося й те, хто може бути членом Національної спілки журналістів України, оскільки є багато пропозицій щодо вступу галузевих спілок, блогерів та інтернет-видань.
А так, то це буде функцію залежно від та от мінімум один раз. От це проект.
Щодо майбутнього спілки на найближчі 5-10 років, то більшість висловила думку, що Національна спілка журналістів України повинна бути аполітичною і наряду із вирішенням творчих питань поступово перебирати на себе функції профспілок для більш ефективного і дієвого захисту журналістів.
Так що щодо це буде йти рух в рамках програми Всеукраїнського проєкту «Політична 2» фестивалю 20 вже. Ми пройде на такому, я думаю, високому. Яке майбутнє спілки? Ну, майбутнє не там в цьому році, в наступному, там найближче, скажімо, 3-5 років, якщо ще далі зазирнути, проблема в тому, що творчі спілки, отаке як наш на сьогоднішній статус, це пострадянське утворення. Творчі спілки є тільки в країнах бувшого Радянського Союзу. От навіть в Польщі, в Угорщині вони інші, там профспілки. Там вона називається спілка, але вона виконує чисто профспілкові функції. Перше, що це достатньо історія.
Актуальним було і питання щодо підняття престижу первинних журналістських організацій. Серед пріоритетів Національної спілки журналістів це роздержавлення засобів масової інформації, створення суспільного телебачення, співпраця із міжнародними організаціями та залучення грантів, підготовка журналістських кадрів, соціальний захист журналістів.
Даного року єдина база, і якщо правоохоронні органи, які отримати роль місяця карточку для одна місце все-таки або хтось інший, прохання додатково, діяльність треба
Голова Національної спілки журналістів України Олег Наливайко дав також відповіді на запитання журналістів щодо розвитку видавничої справи та створення єдиної прес-карти.
отримати, <clears throat> ну, по заявці.